І почну я свої розповіді про мої гортензії дуже яскравою і вишуканою. Це фаворитка цього року в моєму садочку. Дуже яскрава, гарна, вишукана. Хочу поділитись з вами її красою. Я ще не бачила фінального забарвлення цієї гортензії, так як квітує вона в мене вперше, але я вже в захваті від цієї дивовижної квітки. Це гортензія волотиста від Living Red Velvet. Сорт, який новинка, позиціонують його як прямостоячий, букетний, висотою 120 см, з особливо великими пірамідальними суцвіттями. Я висадила її восени. Чесно кажучи, не пам'ятаю, 2 рочки було чи 3 саджанцю, але квітування я не бачила. Це квітує вона вперше в мене. Почала квітувати зеленими суцвіттями, їх можна тут побачити. Мені ще подобається дуже, що на кущику видно абсолютно всі стадії розквіту. Зелені, лаймові, біленькі, і потім вони починають окрашуватись. Росте дуже швидко. Пагони, от тут на відео дуже класно видно, які міцні, такі червоні, товстенькі, великі, міцні пагони, великі листочки, яскраво зелені. І ви знаєте, не дивлячись на спеку цього року, нічого не відбулося, ні з суцвіттями, ні з листочками, нічого не припеклося, все як квітує, стоїть. До речі, оце між цими кадрами 5 днів. І ми зараз уже бачимо, як починають забарвлюватись ці квіти. Вони з білого починають окрашуватись, зараз в рожевий, далі вона має бути червоною. Ну, подивимося. Я з нетерпінням буду чекати і показувати зміну кольору і вам.